Всім привіт! Сьогодні в нас засклення другого поверху ось такого котеджу. Це за містом. Перший поверх клієнт склив раніше, пару років тому. Профільна система там встановлена Salamander Streamline 76 мм зі шпросом, як ми бачимо, склопакети. Нам залишилось вже в цьому році засклити теж вікнами від виробника Salamander. Тільки так як в них змінився асортимент, ми використовували профільну систему Salamander proEvolution 72. Тут вже йшла чорна резинка ущільнююча. На другому поверсі у замовника бачимо ось такі проєми. Вони всі майже форма трапеції, більша, менша. При цьому є ось таке віконце і паралельно з іншої сторони вихід на балкон другого поверху. Після засклення перед цим було багато погоджень, як вирівнювати шпроси, які шпроси, які двері, розміри, які допускалися, як ділення. Ця конфігурація погоджується завжди індивідуально по всім схемкам, щоб ми чітко зрозуміли і потім на адресі при монтажі не було ніяких казусів. Тому такі деталі ми погоджуємо відразу. Термін виготовлення такого замовлення нестандартного в нас зайняло 2 тижні, оскільки був якраз цех по нестандартам не сильно завантажений, тому виконали швидко. Після засклення маємо ось такий зовнішній вигляд вікон і першого і другого поверху. Виглядає дійсно гарно, задум у дизайнера був, ми його в принципі і виконали. Замовник теж був дуже радий. Тому, якщо вам потрібні нестандартні рішення або ви маєте нестандартні проєми, ми знайдемо для них вирішення. Ось такі бачимо ще теж гарні варіанти, як клієнт ще попередній раз, коли замовляючи вікна, вирішив встановити шпроси на склопакети. Нагадаємо, що шпрос – це декоративний елемент, який знаходиться всередині склопакету, тобто його не зняти, не сцарапати, він просто так не випаде, але якщо склопакет пошкодиться, то такий склопакет коштує значно дорожче, ніж звичайний, тому звертайте на це увагу.